Доброго дня! Ми бійці взводу зв'язку 72-ї бригади, які виконуємо бойові завдання на Вугледарському напрямку і потребуємо позашляхове авто, через що звертаємося до Шелудька Сергія і волонтерів Янголи Березані за допомогою.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, всім доброго дня. Слава Україні. Їдемо на нову пошту. Треба якось так заїхати, не знаю. Тут треба АЗК, я вже казав хлопцям, нема у вас АЗК. Отакі ровчаки воно. Реально треба під'їхати поближче. Будемо зараз відправляти посилочку в 126-ту бригаду. Ну, нормально, друзі, знаходимося на одній з наших нових пошт, відділення номер 2. Дуже, дуже крута сьогодні зміна. Ні, у вас всі хлопці класні, ну сьогоднішня взагалі дуже, дуже серйозна, тому що не вспієш в двері зайти, вже мені дають те, що я отримую. Ми сьогодні, друзі, відправляємо. Проходьте, не а, привіт, ще один. Здоров. Ваш всі знайомі. Привіт, братику, привіт. Так що, друзі, відправляємо в 126-ту бригаду Starlink, відправляємо нічні окуляри, дякуючи 111-й бригаді, і відправляємо, як він, EcoFlow. Тобто невеличкий відеозвіт, ми були раніше, це все діло зробили, але так як сталося, що ми їздили в прошлий раз і в 58-му бригаду треба були такі речі, ми їм віддали, а 126-та трошки почекала. Так що сьогодні відправляємо, це ТРО Одеське на Кринки. Так що відео звітуємо, <laughs> працівники не дадуть збрехатися, не просто поставили, там засняли відео, потім віддали. Так що всім дякую за підтримку, за довіру. Рухаємося далі. Сьогодні відправляємося знову на Куп'янськ і на Славянськ. Відганяємо ще дві машинки. Так що працюємо далі.
На БРСМі, так?
Да, на БРСМі, дякуємо.
БРСМ тільки цих хот-догів немає.
Да, дякуємо добрим людям. Так що, друзі, заправляємо ще Елечку. Все-таки будемо їхати і відженемо її хлопцям. Також цепляємо лафету, догружаємося спочатку в бус, цепляємо лафету, заганяємо ще Опеля Фронтеру. Попросили нас доставити. Тобто один буде тут, один буде їхати своїм ходом. І зараз догружаємося різними там смаколиками. Дякуючи Наталії Шило. Працюємо, дощ іде, але нам вже, Саня, да, вже не привикать, да? Як казав Анатолій Лихно, то ви, друзі, вибрали погоду.
Так в мене вже і спина мокра.
Ну так, а що ж ти хочеш? Туди-сюди, так що хлопці там підрепетірували, по прицепу передивилися. Одна у нас проблема запаски немає повноцінної.
Запаска докатка.
Докатка. А?
Запаска, ну, докатка тільки вона.
Така маленька, да? Ну хоч що-небудь. Так що, друзі, бо оказується, там розболтовка така, як на японських машинах. От. Може, з Mitsubishi підійде?
Мазда, Мазда.
Мазда, да. А тут теж 5 штук, да? 6, тут 6 на цьому. Так що рухаємося далі.
Олежик, хот-доги, хот-доги.
Братанчик!
Хот-дожики, хот-дожики заказуй.
Тут теж забитий він так серйозно, да? Чи воно легеньке?
А це що?
Форма? Давай вперед.
Чуєш?
А?
А хай тобі треба грузитися.
А, тоді да. Та став сюди, я зараз задницею заїду, догрузимося. Так що приїхав Олежик, загружений. Фронтерік буде у нас на лафеті їхати, а Елюшка буде їхати своїм ходом. Завгар, докладуй.
Бомба.
Як апарат?
Диви. Ух.
Хто купив, скажи? Та не йди так близько.
Ігор і Віталік і з Ігорю Урядовим.
Віталік і Ігор Урядов, да? Це березанці.
Да.
А вони, у них якийсь бізнес є, да?
Ну да, машина.
Да, вони тож працюють, за свої кошти купили для свого знайомого товариша автомобіль. Правильно я зрозумів? А Олешку попросили, щоб він це все діло організував, щоб доставити. А також форму це вони теж передали, да?
Я не знаю насчет форми, братан.
Ну вони сказали, щоб це все діло вместе з машиною передати.
Ну і Стас дзвонив, теж казав, що забрав.
Ага. А Стас це твій знайомий теж товариш, да?
Да, це мій, да. Це мого друга син.
Це твого друга син. Крутяк.
Ну теж дружба.
Ти готов в рейс?
Аня, ну ти.
Конечно. Бачка, на Бересамка тільки ходошки не роблять. <laughs>
Олежик, хот-дожки мінус, мінус два штучки.
Я кажу, дякую добрим людям, чуєш, за подгончик.
Да, конечно.
О, да, да? Ха, є таке діло. Так що світ не без добра називається. Каже один, поїдемо фронтеру отженемо, да? Олег, фронтеру отженемо тільки все, відвеземо в одну точку і назад.
А, да, і все тільки строго, да.
Да? Отак воно і виходить у нас. Ото тобі фронтера.
Олег, точка.
А, нічого ж ти розтягнулося. Так, смаколики від Барської хунти. Це в нас Селищанські берегині. О, нарешті я вже повивчаю. Березанські берегині. Слава Україні. Так що зараз витягуємо запаски. Не дав команду. Два завгара заховали, їх там прикопали.
Набиває собі ціну, не дав команду.
Конечно, потому що в случае чого потім вигружай знову пів машини.
Не думай про те.
Не думай. Все нормально.
Якби ти не любив, так я б.
Нічого собі, Гриша носа. Ви бачили, друзі?
Не запаски йому витягувати, е?
Де?
Гриша, скажи, я по-завгарськи, це ти десь зробив упущення, да? Вони повинні бути з краю.
Ні, я просто старий, стараюсь про таке не думати, і хай воно там лучше пливе.
Да, ми вже один раз откопували, чуєш? Так що, друзі, грузимося, зараз загрузимося, упакуємося і будемо фронтеріка будемо грузити.
Будемо надіятися, що. Ні, що сніг закидав трохи яму.
Все буде добре.
Саш, керуй, керуй, керуй ним, бо я ж відео знімаю.
Давай, давай, Олег, отак рівно й давай.
Давай, давай. Керуй, керуй, керуй.
Давай. Давай, давай.
Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть.
Ще, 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 ще.
Ще, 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 ще. Хорош.
Хорош.
Отлично. Мать, чуть-чуть даже. Не, нормально.
Чи ще чуть-чуть може.
Нормально.
Олежек, а ну чуть-чуть іще.
Хорош, бо ти хорош.
Хорош.
Мотор просто ззаді, спереду важкий, лучше краще, щоб назад.
Ну, в принципі, да. Назад.
Да, і воно, оп, хорош. О, вона сунеться.
Так наоборот.
Ти ручника поставив?
Наоборот, лучше на мостах хай давить, чим на.
150 кг на яблучко. Коли тобі буде давити, воно буде сраку так рвати, що це просто капець. Він, ось у тебе дві осі, мотор чуть здвигаємо сюди, в тебе вийде вага буде нормально. Що, работаємо?
Сеня, давай.
Стук-стук. Чую звук.
Я без того фонарика не работаю. Сеня.
Олежа вже вхопив свого китайського фонаря. Та ні, ти ж і зламаєш, Саш. Наоборот. Не знаю, перший раз. Я в цих ділах не дуже січу. Так що будемо пробувати. Так що готуємося з вечора. По видному почти. Зараз треба включити на вулиці світло. От. Прив'язуємо фронтерика. Ну і будемо. А може Олежа точно ще трошечки вперед? Чи що ти скажеш? А ну йди оціни своїм завгаровським. Ух ти! Ні, ні, дивися по осям просто, да. Ще нормально. Можна? Тренуємося. Оп! Я ще сюди, оце нормально, да, на ізломі якраз. Це треба з хлопцями, знайомими поспілкуватися, як правильно це все діло робиться. Рішили сразу так на ісходну. Раз, машинки позаправляли. Даже ця заправлена, да, Саш? Чи цього Олешка? Всі повні баки. Так що, друзі, загрузилися, відпрацювали день і на ніч на дорогу. Зустрінемося з хлопцями, постараємося засняти це все діло. Олешка зараз буде це все діло шплінтувати, будемо тренуватися. Якраз тут кенгурушка є, да? Нормально так. Будемо тренуватися, а що робити? Кожна копійка, вона важлива. Може, зекономимо яку копійку на солярці. Патрон, давай помагай. Бо поїдеш на Донецьк зі мною, чув? Так що, друзі, на цьому все. Будемо їхати, щось заснімемо, відзвітуємося, покажемо. На цьому всім миру, здоров'я і добра. Дякуємо за підтримку, дякуємо за довіру. Рухаємося далі. Разом до перемоги.